Шановні підписники і гості нашого каналу, протягом наступних кількох хвилин ми розповімо вам, якою буде погода у четвер двадцять четвертого липня в різних куточках України. Поки готуємо для вас свіжий випуск прогнозу, не забудьте підписатися, натиснути лайк та включити сповіщення, аби не пропустити оновлення. У Львові вдень очікується тепла погода, температура підніметься до тридцяти градусів, вітер західний – два метри на секунду, а вночі буде близько шістнадцяти градусів. Протягом усього дня утримуватиметься хмарність, без опадів. У Луцьку стовпчик термометра досягне позначки в тридцять градусів, вітер зі заходу – три метри на секунду. Хмарне небо протримається зранку до вечора, опадів не передбачається. У Ковелі вдень прогнозують близько двадцяти семи градусів тепла, вітер південно-західний – три метри на секунду, а вночі температура опуститься до шістнадцяти градусів. Хмари зранку і до вечора, без опадів. У Тернополі очікується тридцять градусів вдень, зі слабким західним вітром – чотири метри на секунду, а вночі близько сімнадцяти градусів. Хмарно протягом ранку і дня, до вечора небо знову проясниться. Без опадів. У Рівному з позначкою близько двадцяти восьми градусів, вітер західний – три метри на секунду, а вночі – шістнадцять градусів. Хмарно впродовж доби, без опадів. В Івано-Франківську вдень побачимо тридцять градусів, вітер північно-західний – один метр на секунду, а вночі – шістнадцять градусів. Ранок і вечір – прояснення, вдень – хмарно, без опадів. В Мукачеві вдень буде тридцять один градус, вітер південно-західний – два метри на секунду, а вночі – вісімнадцять градусів. Ранком – хмарно, проте до другої половини дня небо очиститься повністю. Без опадів. У Чернівцях протягом дня очікується тридцять градусів тепла, а вночі температура знизиться до дев'ятнадцяти градусів. Вітер південно-східного напрямку – два метри за секунду. Ранкові хмари залишаться на небі до вечора, після чого потроху зникатимуть. Без опадів. У Хмельницькому вдень прогнозується до двадцяти восьми градусів, вночі – близько сімнадцяти градусів, а вітер – південно-західний – три метри на секунду. Хмарність триматиметься з самого ранку до пізнього вечора. Без опадів. У Кам'янці-Подільському очікується двадцять дев'ять градусів вдень, а вночі – дев'ятнадцять градусів. Вітер південного напрямку – два метри на секунду. Протягом дня переважатиме хмарна погода, але до вечора небо проясниться. Без опадів. В Ужгороді вдень температура підніметься до тридцяти двох градусів, західний вітер – один метр на секунду, ніч – близько вісімнадцяти градусів. Ранковий туман зміниться ясною погодою до кінця дня. У Києві ранкове сонце зміниться хмарами у другій половині дня. Максимальна температура – двадцять вісім градусів, а нічна – двадцять градусів. Вітер західний – три метри на секунду. Без опадів.
У Фастові протягом усього дня зберігатиметься хмарна погода. Температура вдень сягатиме двадцяти восьми градусів, вночі – вісімнадцять градусів. Західний вітер – три метри на секунду. Без опадів. У Білій Церкві ранок буде сонячним, але вдень і до вечора небо затягнеться хмарами. Денна температура складе двадцять дев'ять градусів, нічна – вісімнадцять градусів, вітер західного напрямку – три метри на секунду. Без опадів. У Яготині перша частина дня буде ясною, однак у другій половині небо закриється хмарами. Денна температура – двадцять вісім градусів, нічна – вісімнадцять градусів, вітер північно-західний – три метри на секунду. Без опадів. У Василькові до обіду переважатиме сонячна погода, а згодом на небі з'являться хмари. Температура вдень становитиме двадцять вісім градусів, а вночі – вісімнадцять градусів. Вітер західний – два метри на секунду. Без опадів. У Ірпені ранок розпочнеться під чистим небом, однак вже ближче до полудня з'являться хмари, що затримаються до самого вечора. Температура повітря вдень сягне двадцяти дев'яти градусів, уночі знизиться до вісімнадцяти градусів. Вітер західного напрямку – два метри за секунду. Без опадів. У Борисполі протягом усього дня, від ранку і аж до вечора, триматиметься похмура погода. Повітря прогріється до двадцяти восьми градусів, а вночі температура опуститься до вісімнадцяти градусів. Вітер із заходу – два метри за секунду. Без опадів. У Чернігові ранок обіцяє бути сонячним, проте вдень з'являться хмари, які залишатимуться на небі до вечора. Денна температура становитиме двадцять сім градусів, нічна – сімнадцять градусів. Вітер західного напрямку – чотири метри за секунду. Без опадів. У Прилуках погода зміниться вже у першій половині дня, після ясного ранку небо затягнеться хмарами, які протримаються до вечора. Вдень очікується до двадцяти семи градусів тепла, вночі – вісімнадцять градусів. Вітер північно-західний – чотири метри на секунду. Без опадів. У Ніжині ранок буде сонячним, але вже в обідню пору день стане хмарним і таким залишиться до вечора. Температура вдень – двадцять сім градусів, уночі – вісімнадцять градусів. Вітер північно-західного напрямку – чотири метри за секунду. Без опадів. У Житомирі небо залишатиметься похмурим від самого ранку, але ближче до вечора з'явиться сонце. Денна температура складе двадцять сім градусів, а нічна – сімнадцять градусів. Вітер західного напрямку – два метри за секунду. Без опадів.
У Бердичеві похмуро буде від ранку і до вечора, ніч – єдина частина доби без хмар. Температура повітря вдень становитиме двадцять сім градусів, уночі – сімнадцять градусів. Вітер із заходу – два метри за секунду. Без опадів. У Сумах день почнеться зі світлого ранку, що плавно перейде у похмурий вечір. Повітря прогріється до двадцяти семи градусів, а вночі температура становитиме двадцять градусів. Вітер північно-західний – три метри на секунду. Без опадів. У Конотопі ранок обіцяє бути сонячним, однак у другій половині дня небо затягнеться хмарами, які залишатимуться до вечора. Температура повітря вдень сягне двадцяти шести градусів, уночі знизиться до вісімнадцяти. Вітер північно-західний – чотири метри за секунду. Без опадів. У Ромнах переважатиме похмура погода. Лише вранці можливе короткочасне прояснення, та більшу частину дня небо залишатиметься затягнутим. Денна температура – двадцять сім градусів, нічна – дев'ятнадцять. Вітер із північного заходу – п'ять метрів на секунду. Без опадів. У Вінниці погожий ранок зміниться хмарним днем. У другій половині доби небо залишатиметься сірим до самого вечора. Стовпчик термометра вдень покаже двадцять дев'ять градусів, уночі – сімнадцять. Вітер західного напрямку – два метри за секунду. Без опадів. У Хмільнику зранку очікується сонячна погода, але вже ближче до обіду небо затягнеться хмарами, які залишатимуться над містом до вечора. Температура повітря вдень складе двадцять сім градусів, уночі – шістнадцять. Вітер південно-західний – два метри за секунду. Без опадів. У Черкасах ранок буде ясним, а вдень почнеться суцільна хмарність, що триматиметься до вечора. Вдень повітря прогріється до двадцяти дев'яти градусів, уночі буде двадцять один. Вітер північно-західного напрямку – три метри за секунду. Без опадів. У Смілі ранок почнеться зі сонця, але вже після полудня небо вкриється хмарами і день завершиться похмуро. Температура повітря підніметься до тридцяти одного градуса, уночі – дев'ятнадцять. Вітер північно-західний – три метри за секунду. Без опадів. В Умані сонце з'явиться лише вранці, вже в обідню пору небо затягнеться, і хмари залишатимуться до пізнього вечора. Вдень буде тридцять градусів тепла, уночі – сімнадцять. Вітер північно-західного напрямку – один метр за секунду. Без опадів. У Кропивницькому ранок видасться ясним, але вдень хмари вкриють небо і триматимуться до вечора. Повітря прогріється до тридцяти трьох градусів, а вночі знизиться до дев'ятнадцяти. Вітер із північного заходу – п'ять метрів на секунду. Без опадів.
У Знам'янці весь день пройде під сонячним небом, хмари не з'являться до самого вечора. Температура вдень досягне тридцяти одного градуса, а вночі знизиться до двадцяти. Вітер північно-західного напрямку – чотири метри на секунду. Без опадів. В Олександрії ранок буде сонячним, однак після обіду з'явиться хмарність, що триматиметься до вечора. Вдень повітря прогріється до тридцяти градусів, а вночі температура складе двадцять градусів тепла. Вітер північно-західний – чотири метри на секунду. Без опадів. У Новомиргороді ясний ранок зміниться хмарним днем. Небо затягнеться ближче до обіду і залишатиметься похмурим до кінця дня. Температура повітря – тридцять градусів удень і сімнадцять вночі. Вітер північно-західний – чотири метри за секунду. Без опадів. У Дніпрі перша половина дня буде сонячною, а вже ближче до вечора небо вкриється хмарами. Вдень температура сягне тридцяти градусів, уночі залишиться досить тепло – двадцять два градуси. Вітер із північного заходу – чотири метри за секунду. Без опадів. У Кам'янському на небі не буде жодної хмаринки до самого вечора, хоча під кінець дня можливе незначне затінення. Температура повітря – тридцять градусів удень і двадцять два градуси вночі. Вітер північно-західного напрямку – п'ять метрів на секунду. Без опадів. У Кривому Розі день обіцяє бути спекотним і сонячним. Небо залишатиметься ясним від ранку до вечора. Температура підніметься до тридцяти трьох градусів, уночі – двадцять один. Вітер із північного заходу – чотири метри за секунду. Без опадів. У Нікополі очікується сонячна та тепла погода протягом усього дня, хмар на небі не буде. Денна температура сягне тридцяти трьох градусів, нічна – двадцять два. Вітер північно-західного напрямку – п'ять метрів на секунду. Без опадів. У Павлограді небо залишатиметься чистим протягом усього світлового дня. Повітря прогріється до тридцяти двох градусів, уночі очікується двадцять градусів. Вітер північно-західного напрямку – шість метрів на секунду. Без опадів. У Полтаві ясна погода триматиметься впродовж дня, хоча ближче до вечора з'явиться хмарність. Температура повітря вдень – двадцять вісім градусів, уночі – дев'ятнадцять. Вітер північно-західний – п'ять метрів на секунду. Без опадів. У Лубнах ранок буде світлим і сонячним, але вже в обід небо затягнеться, і така погода збережеться до вечора. Температура сягне двадцяти семи градусів удень, уночі – дев'ятнадцять. Вітер із північного заходу – чотири метри на секунду. Без опадів.
У Миргороді сонячна погода триматиметься лише зранку, вдень небо затягнеться хмарами, які залишатимуться до самого вечора. Температура вдень – двадцять сім градусів, уночі – дев'ятнадцять. Вітер північно-західний – п'ять метрів на секунду. Без опадів. У Кременчуці ранок буде ясним, а хмарність з'явиться лише ввечері. Температура повітря – двадцять сім градусів тепла вдень і двадцять два вночі. Вітер із північного заходу – чотири метри за секунду. Без опадів. У Запоріжжі протягом усього дня спостерігатиметься сонячна, спекотна погода. Повітря прогріється до тридцяти двох градусів, уночі буде двадцять два. Вітер північно-західний – чотири метри на секунду. Без опадів. У Мелітополі ясна погода збережеться зранку і до вечора. Температура сягне тридцяти чотирьох градусів, а вночі – двадцять один. Вітер із північного заходу – чотири метри за секунду. Без опадів. У Бердянську від ранку до вечора – жодної хмаринки. Температура повітря – тридцять три градуси вдень, двадцять три – уночі. Вітер північно-західного напрямку – п'ять метрів на секунду. Без опадів. В Одесі сонце світитиме увесь день, жодної хмаринки. Температура повітря – тридцять градусів удень, двадцять чотири – вночі. Вітер південно-східний – три метри за секунду. Без опадів. У Вільнянську день буде погожим і сонячним. Температура сягне тридцяти одного градуса, уночі очікується двадцять. Вітер північно-західний – п'ять з половиною метрів на секунду. Без опадів. В Ізмаїлі ранок буде хмарним, але протягом дня небо проясниться і до вечора залишатиметься ясним. Температура вдень – тридцять три градуси, вночі – двадцять три. Вітер південно-східний – три метри на секунду. Без опадів. У Миколаєві ясна, спекотна погода триматиметься від ранку до вечора. Стовпчик термометра покаже тридцять п'ять градусів вдень, двадцять два вночі. Вітер північно-західний – чотири метри на секунду. Без опадів. У Первомайську небо буде ясним лише вранці, з обіду і до вечора зберігатиметься хмарність. Температура підніметься до тридцяти двох градусів, а вночі знизиться до дев'ятнадцяти. Вітер північний – три метри за секунду. Без опадів. У Херсоні протягом усього дня світитиме сонце. Жодної хмарини, лише спекотне повітря і суха погода. Денна температура сягне тридцяти чотирьох градусів тепла, вночі буде близько двадцяти одного. Вітер із північного заходу, швидкість п'ять метрів за секунду. У Сімферополі сонячний день триватиме від ранку до самого вечора. Опадів не прогнозують, небо залишатиметься ясним. Температура повітря вдень тридцять три градуси, нічна – двадцять. Вітер північно-західний – два метри на секунду.
У Харкові переважатиме суцільна хмарність. У першій половині дня можливий легкий дощ, який до вечора має припинитися. Максимальна температура становитиме двадцять вісім градусів, уночі стовпчики термометрів покажуть дев'ятнадцять. Вітер з північного заходу, швидкість п'ять метрів на секунду. У Донецьку триматиметься стабільно сонячна погода, ясне небо без хмар. Опадів не очікується. Температура вдень підніметься до тридцяти одного градуса, вночі буде дев'ятнадцять. Вітер північно-західного напрямку шість метрів за секунду. У Краматорську ранкове сонце поступиться місцем щільній хмарності, яка не зникатиме до вечора. Упродовж дня істотних опадів не передбачається. Температура вдень тридцять один градус, уночі двадцять. Вітер із північного заходу сім метрів за секунду. У Сніжному ранкова погода буде ясною, однак із другої половини дня небо затягнеться хмарами. Опадів не очікується. Стовпчик термометра вдень покаже тридцять два градуси, у нічні години температура знизиться до двадцяти. Вітер північно-західний шість метрів на секунду. У Луганську впродовж дня небо залишатиметься сірим, але ближче до вечора з'явиться сонце. Опадів синоптики не прогнозують. Денна температура становитиме тридцять два градуси, уночі – двадцять один. Вітер північно-західного напрямку – шість метрів за секунду. У Старобільську від ранку і до вечора небо буде затягнуте хмарами. Протягом дня періодично йтиме слабкий дощ. Температура повітря в денні години становитиме двадцять вісім градусів тепла, вночі – двадцять. Вітер північно-західний.